І так, шановні, вас знову вітає інженерно-технічно-будівельний спецназ міста Заставна! Сьогодні неділя, і сьогодні знову займаємось ми програмуванням. Хочу подякувати генерал-полковнику Буковинського регіону Володимиру Чернецькому, а також міністру по кіберзахисту нашого регіону Чернівецької області і Буковині Тарасу Гаричу. Далі займаюся програмуванням. Ну і сьогодні мій сайт починає на щось бути вже схожим. Я хочу вам продемонструвати ось оце. І так, шановні, ось мій ноутбук, і вас вітає стадо баранів в цьому ноутбуці. А я переходжу в PHP Storm і звідси зразу переходжу на посилання. Ось ссылка. І нас перекидає на мій сайт. Це сторінка Welcome, сторінка привітання. І тут ми можемо побачити сторінка посилання на всі статті нашого сайту. Натисніть тут, щоб перейти на всі статті нашого сайту. І ось це посилання, бачите, я натискаю. Раз. І нас перекидає на сторінку індекс, де ми можемо побачити, що у нас відображені усі статті нашого сайту. Але у нас тут вони не відкладаються всі зараз. А у нас є перша, друга, третя, четверта. Ну і можемо перейти аж до п'ятої сторінки. Бац! Перейшли до п'ятої сторінки. Так. І дивимося види військ в Україні. Це остання стаття. Натискаємо на посилання, і воно показує, це 15 стаття. Так, 15 стаття. Тепер що ми можемо подивитись внизу? Ми можемо лишити коментар, і він буде відображатись внизу. Но я ще це не допрацював. Переходимо сюди. Тут у нас є категорії. Ось такий сайдебар. Є математика, фізика, хімія. Хочемо подивитися, скільки у нас є статтів, наприклад, у фізиці. Натиснули раз і дивимося. Ось три статті. Перші парові агрегати. Основні закони фізики, про фізику в житті людини. Так, дивимося, наприклад, хімія. Бац! О, тільки дві статті. А у нас є категорія медицина. І вона показує, що у нас немає ні одної статті. Так, але саме головне, нам треба зараз, от, заходимо в меню, і у нас тут є вхід. Вхід. У нас є, от, наприклад, реєстрація. Раз. І, наприклад, є панель, меню адмін. Ми туди натискаємо. Але бачите, адмін для нас заблокований. Ми повинні спочатку зареєструватись і ввести свій пароль. Ввести його правильний. А оцей вхід, це є вхід в панель адміністратора. І написано: "Вхід у панель адміністратора. Вас вітає адмінпанель цього сайту. Щоб увійти у середовище адміністратора, то вам необхідно натиснути кнопку "Вхід у меню" та виберіть із списку кнопку "Адмін" та для виходу зробіть власну авторизацію у меню адміна". Тому, шановні, я вже зареєструвався, мені сюди не треба переходити. Я одразу переходжу сюди. Раз. Тут я вже ввів правильний логін свій і пароль.
Email почту і хочу ввійти раз, і мене зразу перекидає от сюди. Це панель користувача. І ми бачимо, скільки у нас є користувачів. Є Вадим, Таня, Женя, Гріша. Одного я вже удалив користувача, можу ще когось удалити. От, наприклад, у нас є Гріша, да, він мені не подобається. Я його хочу просто культурно послати. Я раз, о, і вже Гріші у нас нема. Хочу, можу створити користувача і створюю нового. Так, так само нас цікавлять, скільки у нас є статтів. От, раз, у нас є ті статті. І у нас є стаття, наприклад, про тварин. Це сама перша стаття. Так, а щоб переконатися, що у нас є ця стаття про тварин, о, я зразу бачу, от дивіться, бачите, про тварин. Но нам не треба про тварин, нам треба цю статтю поміняти на якусь іншу. Так, і що? Вставляємо, от ідемо сюди, так, і зараз копіюємо цю статтю. Скопіювали, вертаємося сюди і пишемо «вставити». Раз, о, і ми вставили. Так, вставляємо якийсь малюнок. Так, а який малюнок нам вставити? Так. Давайте оцей самий малюнок, що був. Раз. Вставляємо його. Можемо якийсь другий, без різниці. От бачите, малюнок вставлений. Тепер беремо категорію. Так, математика. Да, це про математику. А давайте ми зробимо все ж таки про медицину. І подивимося, чи воно у нас буде як медицина. І написати publish, публікуємо. Так, обов'язково треба написати заголовок. Тому повертаємося сюди. Зараз ми робимо, міняємо мову. Поміняли, так, і пишемо геометрія. Г, О, М, Рі, Я. Так, пішла геометрія є. Є. Опускаємося вниз і пишемо «зберегти». Раз. Одразу бачимо, що тут у нас написано «геометрія». Приходимо сюди і бачимо, перша стаття — це у нас геометрія. Ну, і дивимося, що воно нам показує. Переходимо сюди. І повністю ця стаття нам відображає. О, геометрія у школах вивчає геометричні фігури і так далі. Але давайте ми звідси вийдемо. Ми звідси вийдемо, і нам не треба, щоб сюди хтось заходив в панель адміністратора. От, наприклад, сюди. Раз, от ми зайшли. Нам треба це заблокувати. А як це зробити? От далі заходимо, де у нас реєстрація, натискаємо сюди. Но ми вже зареєстровані. І одночасно ми можемо просто зробити логаут, тобто вийти. Тому що написано «вихід із панелі адміністратора». Ви вже зареєстровані як адміністратор. І щоб закрити панель адміністратора, вам необхідно натиснути внизу кнопку червоного кольору «Логаут». І ми натискаємо. Натискаємо. Раз. О, і нас викидає на сторінку Welcome.
Отак. І щоб зайти в адміністратора, до адміністратора, от ми раз натиснули, воно нас викидає на форму авторизації. Нам треба знову реєструватись, або зробити реєстрацію, або, наприклад, набрати правильний пароль і електронну почту. І так, шановні, Mulțumesc frumos, Potențiu voastru! З вами був інженерно-технічно-будівельний спецназ міста Заставна. І дякую вам за вашу увагу. Бажаю вам всього самого найкращого, щастя, добра, миру, благополуччя.